Взагалі я хочу сказати, що піч – це місце жінки. І в символічному сенсі, зокрема. Жінка, яка вміє пекти, вона повинна в першу чергу відчувати піч. Відчувати піч, як вона натоплюється. По-перше, бажано топити піч дровами такої твердої породи. Граб, дуб, тоді вона краще нагорає. Треба відчувати, коли челюсті білі, тоді є розуміння того, що у тебе вдадуться паски. Тут, кажуть, жила баба Ганна із дідом. І дід її робив, ну я ж мала ростом, а дід високий і баба висока, ось сусіди кажуть. І коли ми цю хату купили, то я знаю, що отак у бабки Ганни моєї піч була, і мені було комфортно. А це така висока, то я виважую все. Понабирала в селі кочерг, рогачів, реманент, коротше, весь, який треба, щоб був біля печі. Люди мріють якогось осучаснення свого простору, а мене навпаки тягне до глини, до печі, до світлиці, тобто до тих речей, які дихають старовиною, давниною, дихають енергетикою твого роду. Ось це важливо. О, ну якраз гарно тісто зійшло. Я його тут укутала. Його треба вкутувати як малу дитину, щоб йому було тепло, щоб йому було комфортно. Коли стукаєш, чуєте? Отакий, наче глухенький звук. Це вже зійшло воно другий раз. Ну, а тепер я його перемішу зараз і будемо тихенько виробляти паски. Беремо тісто, зараз я його там буду перемішувати. Отак. Тісто гарно відстає від миски, значить, воно гарненько підійшло, тобто висходилося. Ви знаєте, раніше пекли паски досить просто. У людей не було молока, пекли на воді. А пізніше то була і сироватка, молочко, як правило. Вбивалося яйце, підсолювалось, трошки під цукру досипалося, щоб сходило дріжджі і все. Сьогодні ж уже ж, знаєте, хазяйки так роблять, щоби ж похизуватися пасками, у кого краще.
Я теж трошки осучаснююсь. Діти люблять солодше, люди люблять, щоб паски були з родзинками. Тому я теж собі вкинула маргарину традиційно, 7 яєчок, родзинок поклала. Ні в якому разі не можна замішувати тісто, коли в тебе немає настрою, коли ти плачеш, коли ти сердишся. Не вдасться. Моя бабка любила прикрашати колосками. Колоски, якісь квіточки. Зараз господині роблять що ще? Із просто з прісного тіста на воді замішують і виробляють різні фігурки, а потім кладуть, вони не підходять і вони такими ж залишаються. Ну, а я вже ж все-таки стараюся з тістом східним працювати, роблю колосочки. А вже з колосочків викладаю тоді різні фігури. Я почала паски пекти дуже давно. Років, може, з 20. Сниться мені сон, що прадід мій Кирило, я його стою і жду, що він звільниться із в'язниці на старому кладовищі, саме там, де він похований, у Самгородку. Так от, щоб ви розуміли, я його чекаю, він іде напроти мене, щось під рукою несе, і такий по боках розглядається, невдоволений такий. Я плачу з радості, а він такий невдоволений та каже: не вміють зараз паски пекти. І це він мені таке сказав. І тоді з-під руки своєї дає мені, отак він держав, дає шматок східного дріжджового тіста. Я його, по-перше, сприйняла цей сон у прямому сенсі. Не вміють зараз паски пекти. Бо коли ми йдемо на кладовище, ми старе кладовище минаємо, а біжимо до своїх рідніших, тих, що ми знали. А як минаємо? Ну, поклали там цукерочку, якусь там печенинку, якусь маленьку пасочку і побігли. От. Так от не вміють зараз паски пекти, сказав прадід. І я з тих пір почала пекти паски. Навчилася сама, вчилася у матері, потім добре навчилася в свекрухи своєї. Саме жовток держить його зверху. Так воно репається, якщо не помазане жовточком.
І закриваємо, щоб воно прирум'янилося. Ви знаєте, я людина села, і село в мені ніколи не убуває. І з його традиціями, з його мовою. Проживши за волею долі в Черкасах 20 років, мене все-таки сюди схилило до таких духовних витоків, до села. І ми вирішили з чоловіком купити хату, щоб йому і до Сміли було ближче на роботу, а мені в Черкаси. Чого нам ця хата впала до душі? Вона стара була, вона прямо дірки наскрізь, вітер гуляв по них. Але нам сподобалися дуби. Попри те, що оце все господарство було заросле акаціями, і ми тут викорчовували і руками, і тракторами. Тут був такий простір занехаяний, ось сусіди, свідки живі. Ми все це облагородили. Мені вона сподобалася, що тут піч. Піч, лежанка. Залишивши оцей комплекс печі, я ще собі намріяла, що я її розмалюю. І от, мабуть, років зо 5 тому були перші малюнки, а це вже я її трошки освіжила, оновила. Знаю, що символ вогню – це півень. От. І в мене тут були два півні зараз, от півень такий колоритний, червоний. От. І, звичайно, сварожа квітка і соняшник. Сварожа квітка – це наш давній знак український. Я все зробила, щоб обставити її речами, які для мене дуже близькі. Так от ось ця скриня, зверніть увагу, це скриня моєї бабки Ганни покійної. Вона, бачите, зараз у дуже гарному вигляді, вона розмальована, дочка Люда розмалювала її. Але ця скриня символічна в якому сенсі? Моя бабка Ганна пухла від голоду в 1933-му, прийшла в невістки до мого діда Федора Євенка. Він її привів, і це її єдине було придане. Ну і раніше жінка що? Мала наткати собі ряден, мала наткати сорочок, вишити їх. Ото й все багатство її було. От важлива сьогодні тема, і взагалі я нею живу останніх півтора десятка років, тема роду. Так от, бачите, дерево роду, мені б хотілося, що і воно і тут присутнє було, бо я досліджую родовід. Для своїх онуків я вже дослідила по деяких родових гілках до 10-11 покоління. Дуже пишаюся, що в мене є ось такий портрет мого прадіда Кирила Семеновича Євенка, який був у нас у Самгородку Смілянського району дзвонарем і регентом. Він дуже мав гарний голос, він дуже майстерно дзвонив у дзвони. Його навіть пані Алібранша хотіла забрати з собою в Київ, але він відмовився, бо сказав, що я своєї рідної землі не покину. Він був репресований 1937 року. Його якраз здав, як ми кажемо, племінник його рідної сестри, <clears throat> син. Бо він був молодим комсомольцем, йому дали 10 років як священнослужителеві, а потім там в Тайзі, в Росії, він, відсидівши майже 10 років, йому ще 6 додали за те, що він із начальником кухні, який сказав, давай забирати, урізати пайок для полонених цих, і собі брати. А він його вдарив і сказав, що то ти ще й на цих нещасних хочеш нажитися. Йому дали ще 6 років. І якби не якась там жінка, яка підгодовувала його потрошку молоком, хто зна, чи він би вижив. Тобто, уявіть собі, репресовували свідоме, абсолютно зріле покоління 40-50 років. Моєму прадідові було 50 років, коли його репресували, а прийшов у 66 і прожив всього ще 3 роки, і за ці 3 роки побудував 2 хати. Із прадідом відбував заслання німець якийсь, дуже талановитий. І він намалював його. І прадід з собою привіз у такому скрученому рулончику ось цей свій портрет. Отак, як правило, як виймають, да? То тако постукали, значить, глухий такий. І ось така пасочка. Ну, ось таку я роблю. Так. І жовто-блакитненькими. Воно тоді пристає. Так. Ось вона. Моя красуня. Да. Бачите, як гарно. Так.